Друзі, вітаю! вісімнадцяте листопада, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, задаєте питання стосовно, як там зимують наші нуклеуси. Сам не знав, так як тут дуже рідко буваємо, раз в десять днів, мабуть, а то і ріже. Один раз, коли недавно знімали для вас ролик, подивилися на цей нуклеус, а зараз вместе з вами підемо туди взад і деякі подивимося. Для чого нам то? Ну, для того, щоб і ми собі знали, як вони зимують. Ця зимовка конкретно в таких нуклеусах у нас перша. Прошлого року у нас був опит зимовки, скажімо так, зібраних нуклеусів, но вона відрізняється, скажімо так. Е, от такий тип, як зараз ми робимо, ми плануємо запускати на постійній основі, якщо він буде економічно, скажімо так, вигідний. Якщо він буде невигідний, мабуть, так більше робити не будемо. Бо в прошлому році зимовка пройшла добре, все перезимувало, но з того толку, скажімо так, ну і непонятно, чи був з того толк. Якийсь був, але може, ймовірно, не так багато. Ідемо туди, вместе з вами дивимося, а перед тим тут подивимося пару сімей. А давайте оці чотири. Ми тут кормили дві сімейки е, обичним сиропом і дві сімейки Г Ф С. Якщо мені пам'ять не зміняє, ці дві були з сиропом, так, Машенька?
Вроді би.
А ті два з Г Ф С. Подивимося, чи є якась різниця. Ну, сидять гарно.
Угу.
Сидять гарно. Сидять добре.
Ну, край такого.
Ну, файні великі клуби.
Угу. Тут може трішечки.
Да. Це сімейка послабше, тут три лишніх.
Угу. Ось.
Ну, а тут дві. Ну, сидять гарно.
Ага. Гарно, гарно.
Ці навіть більш, скажімо так, плотно сидять. Ті дві перші не так плотно сидять, як ці.
Ага.
А ну давайте ще наступне. Е, супер.
Вообще, да, да.
Супер гарно. А, друзі, ні. Оці дві і ці дві кормилися. Оця перша не кормилася. Вона е- кормилася, ну, обично. Ходім, дивись.
Мене в цій зимовці дуже цікавить, чи нема тут лишньої вологи. Так як цей нуклеус розрахований для нуклеусних робіт і, в частності, для обльоту маток в весенній-літній період. І вентиляція в ньому розрахована таким чином, щоб її було достатньо для тих цілей. Для цих цілей, можливо, її буде і замало. Но хоча ми старалися розрахувати так, щоб процентів двадцять від силового дна було от в сітці. Ну, приблизно так і зробили, якщо мені зараз пам'ять не зміняє. А, можливо, і. Ну, дивіться, отак, якщо подивилися, вологи декілька капель. Машенька, щось видиш?
Угу.
Ні, ну вони отут.
Посередині, да?
Да, от десь тут. Давай посвітимо. Може, там уже нічого і нема. Не, тут, так, тут. Так, тут нема вже.
Ага.
Пішли, от ця вуличка є.
Ага.
Ну, воно, воно все в, во второму корпусі.
Ага.
Тут є, тут є і тут є. І тут нема. Так, де я сказав? Вот.
Да, тут.
Вот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок.
Да.
Супер. Основна маса, ну, вони чіпляються за цей, але небагато. Зараз ми приподоймемо перший і другий між собою приподоймемо і подивимося. А ну, Машенька, давай от сюди.
Угу.
Давай, давай з цього боку. Бо вони тут сидять, з того боку стань.
Та так бо видніше було.
Або отак, подивимося. Да. Вони, значить, сидять тут невелико, тут основна маса і сюди.
Угу. Ага.
Грубо говоря, сантиметрів, ну, на двадцять.
Ага.
Це дуже добрий клуб, якщо він п'ять вуличок займає, шість і на... Ну, добре.
Угу.
Для нуклеуса це добре. Так, що тут? Ну, а тут має, мабуть, похожа ситуація. Мабуть, схожа ситуація.
Вони ще й тут сидять даже в цьому.
Да. Так, тут, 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 тут.
Ну, то краще подойми.
Ну, тут, тут є, або тут трішки. Знаєш, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну і сім. Шість. Шість теж вулочок. Теж зараз першу приподоймемо. І вологи, кстати, нема. Це дуже добре.
Угу.
Так, давай я з цього боку стану.
Угу. Вау, дуже гарненько.
Да. Дуже гарно. Так, тут подивилися. Ці всі буквально були однакові.
Ага. Ага.
А от там перші, вони формувалися із нуклеусів наших перших. Сила тих сімей була слабіша, і для розформировки одного зимового нуклеусу потрібно було розформовувати дев'ять нуклеусів.
Слабше. Да.
Якщо на цей для формировки йшло шість, то там дев'ять. І вони були трошки слабші. Ми їх подивимося.
Ага.
А, давай, Машенька, подивимося цей дерев'яний.
О, боже, да. Ми його так і не забрали.
Хто бачив відео, тут у нас теж бджілки зимують.
Ой, да.
<laughs> Да, от тут уже кінчився корм, уже осипались.
Ой, закривай, бо холодно. Да.
Ну, всі ми розуміємо, що воно ще буквально тиждень посидить, бо корму там немає, воно осипеться.
Да. Да. Шкода.
Ну, так то воно і не мало інакшого. Інакшої судьби у нього і не було. Так, давайте оцей. Так. Тут бджілки повише.
Угу.
Тут взагалі так сидять плотненько.
Ага.
Тут десь скільки їх.
Ага. Чекай, так покажу, чи буде видно. А, може й буде.
Ну, то от так.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут уже нема.
Да, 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 тут уже нема.
Тут вже нема.
Менше кіт.
Да, тут менше клуб. Да, замітно, що тут менше на вулочку.
Ага.
Ну, а все одно. Давайте так подивимося. Ну, да.
Ага, да, малесенький.
Да, бачимо, що він основна маса в цьому першому, ну і трошки вище в другому.
Да. Да.
Вони слабіше. Також може би приподняти було і дно. Зараз в якомусь одному приподоймемо дно, подивимося, чи є там подмор, бо бджолки ці старі, і звісно, що подмор може і сипляться потрошки бджоли. Бджілки вже давно не літають. Так, дивимося тут. Так, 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 так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну теж шість. Ну цей, цей, цей теж послабіше. Теж послабіше. А ну, Машенька, притримай.
Ага.
О. Так, я з цього боку встану.
Ага. О, гарний клуб.
Да. А ну, дивимося на дно.
А ну давай дно. О, взагалі нема подмору.
Зовсім нема.
Ага.
Зовсім нема. Та й добре, що нема. Давайте ще одну подивимося.
Да.
Яку? Давай, Машенька, ту подивимося. Помниш, ми туди сипали ще бджіл?
Ага.
Ті, що, ну, чи не з'їли нашу матку.
Ага.
Яка тут була історія? Ми цей нуклеус сформували, все добре. Тут були дерев'яні нуклеуси, ми їх розформували, корму, рамки скормили, бджілок розтрясли, все, залишили. Через якийсь час е, от така маса бджоли висіла е, на одному із нуклеусів. Ну, подобна ситуація, як от з тим нуклеусом була, тільки під ним.
Да.
Ми тих бджілок просто стрясли, я замітив там матку, матки голову відірвав і відразу висипав в цей вулій. Чи з'їли нашу матку? Якщо з'їли, зараз будуть, ймовірно, активні. Якщо ні, значить все тут добре, Бог знає. Ой.
Опа.
Да, сидять, сидять.
Що бачиш?
І тут сидять.
Так, да.
Да. Е, ще, наверное, і тут сидять. Тут.
Да. Да, ну в першому корпусу, да.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Ну, більш-менш один, однаково.
Угу. Угу.
Однаково. Тут подивимося, як з подмором.
З подмором?
А,
Тоже
е, тут теж пару бджолок. Ні, я не буду більше відкривати.
не будеш.
Так, що бачимо? Сидять, зимують. Що буде далі? Ну, по-перше, якщо зараз вони вже так сидять, е, особо подмора на днові немає, значить, в будь-якому випадку вони перезимують. На рахунок кормів і теж там не хвилююся, зовсім не хвилююся, так як кормів ми ці верхні корпуса повністю повномедні поставили, а ці корпуса е, вони заливали тим, що ми кормили.
Да. Да. Медні, да.
Ну, грубо говоря, якась там часть кормів все рівно є, в будь-якому випадку не, не пусті.
Да.
Якщо вони зараз сидять на шістьох рамочках, а на одній такій е, повномедній рамочці е, нуклеусній біля кілограма, це біля шести кілограм от їм над тим місцем, де вони сидять. Звісно, що той кормів більше, але вони не зможуть його брати. А от там, де вони сидять, в будь-якому випадку шість кілограм на сьогоднішній день ще є. А з, наприклад, якщо ми рахуємо з середини вересня і до середини е, березня, у нас шість місяців, за цей період поїдає сім'я шість кілограм, значить ці в будь-якому випадку вже два місяці прийшли і все у них буде добре.
Ага.
Надіюсь. Головне, щоб вони потім нам дали гарний результат.
Да.
Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.